Вітам, панського доброго дня. Сьогоднішню серію я розпочну з головної школи сільського господарства. Чому про це розкаже нам пані професор Хелена Гавронська? Прошу сердечні запрошу пані. Професор Гелена, професор Хелена Гавронська, науковий співробітник самостійного закладу природничих основ садівництва. Вона декілька років займається впливом біостимуляторів на ріст і розвиток рослин. Тому я попросив її пояснити, що таке біостимулятори і яким чином вони діють. Poprosiłem panią profesor мета людини в її різноманітній сільськогосподарській діяльності полягає в тому, щоб отримувати максимально високі врожаї доброї якості. Одержання таких високих урожаїв це вже не є питанням нових технологій, а насамперед пов'язано із здатністю рослин чинити опір стресам. Потрібно допомогти рослинам справлятися з стресовими чинниками, бо рослини, як і люди, також підлягають стресам. Таку здатність рослинам протистояти стресам та несприятливим сезонам Онним природним явищам покликані надавати спеціальні препарати, що називаються біостимуляторами. Сьогодні це важливий аспект, на якому зосереджується виробник. Звідси з'явилася потреба у застосуванні речовин, які б могли з однієї сторони підтримувати рослини, а з другої не загрожували б навколишньому природному середовищу. Збільшення кількості добрив та засобів захисту рослин пов'язане з дуже великими витратами і водночас зростаюча загроза для навколишнього середовища. Довища наші дії спрямовані на зниження цих двох засобів. Ми спрямували пошуки в іншому напрямку, зокрема в застосуванні речовин, які б задовольняли перший аспект, названий мною. До таких речовин належать біостимулятори. Чим вони відрізняються від класичних засобів, які до цього часу мали загальне використання. Самі вони не додають жодних поживних елементів. Окрім того, не змінюють навколишнього середовища, тобто не усувають токсичного і стресового чинника. Вони лише зміцнюють життєву здатність рослини, її імунітет, потенціал, що записаний на внутрішньому генетичному рівні, який допомагає рослині самостійно дати собі раду. Поняття біостимуляторів в сенсі класифікації доволі неоднозначне. Згідно існуючих законодавчих норм, сполуки, які включають в себе елементи живлення навіть в невеликій кількості, належать до штучних добрив в той же час сполуки, які мають превентивний, лікувальний чи Захисний характер будуть засобами захисту рослин. Мета нашої зустрічі це спроба відповісти на питання, яке собі вже здавна ставлять науковці: чому і як це працює. Якщо ми говоримо про генетичний рівень, то відразу хочу зазначити, ми не маємо на увазі ситуації, коли змінюють щонебудь в самих генах. Ми лише спостерігаємо, що робиться з їх активністю тоді, коли вони отримують певний сигнал. Що ж відбувається? Ми підвищуємо їх генетичну здатність до боротьби до протистояння стресовим чинникам. Але виявляється, що і в нестресових умовах в багатьох випадках одержуємо таку ж саму реакцію, тобто, це не лише захисні дії, спрямовані проти стресів, але й стимулююча дія. Я вже багато багато років займаюся вивченням реакції рослин на стресові. Чинники я замислювалася над тим, чи існує якась можливість допомогти цим рослинам. Одного разу до нас звернулася фірма Arista Life Science з проханням провести дослідження деяких видів їх продукції. Одним з них був Asahi SL – Атонік. Потрібно було випробувати цей засіб і спробувати відповісти на запитання, що і як відбувається. Мені здавалося, що речовини, з якими ми маємо справу, надто прості. Зокрема, біостимулятор Атонік це три дуже прості дії. Чи речовини, які можливо входять до складу хромосом рослини, вони дуже швидко засвоюються, розщеплюються і включаються до певних метаболічних процесів. Виявилося, що такі прості сполуки спричинюють дуже серйозні зміни. В деяких випадках збільшення врожаю зеленої маси може сягати 60%. Це величезне збільшення. Вважається, що застосувавши біостимулятори, ми можемо одержати приріст від 5 до 15 відсотків, і цим можна бути задоволеним. Все, що знаходиться понад темними стовпчиками над цією зеленою лінією, це показники приросту в результаті застосування препаратів. Ми бачимо, що ці показники вищі, аніж перед застосуванням препарату. Ще більш переконливі показники, ми отримуємо у випадку генеративного розвитку. Ми досліджували більшість цих процесів також і в полі. Льових умовах, зокрема на ріпаку, Якщо ми подивимось на озимий ріпак в сенсі генеративного розвитку, то з точки зору урожаю нас цікавить число розгалужень і число стручків, в яких є насіння. Тут, подивіться, будь ласка, ріст вищий контрольного рівня. в кожному окремому випадку ми маємо збільшені розгалуження, збільшену кількість стручків. Я прошу звернути увагу, як змінилася морфологія рослини при застосуванні препарату Атонік. Тут, в різних контрольних умовах. Ми маємо різну концентрацію дарного препарату, і подивіться, будь ласка, ми одержуємо збільшене число розгалужень і значно більше число стручків з насіння. І в минулому році ми мали можливість провести дослідження в екстремальних умовах. Був заморозок. Ріпак – це така культура, яка під час весняних заморозків. Зазнає великих втрат. Виявилось, що після дії стресового чинника рослина значно швидше відновила повну фізіологічну активність, зокрема такий важливий процес, як фотосинтез. Активності але фотосинтез це процес, завдяки якому виробляється біомаса, і яку ми отримуємо майже дарма. Звичайно, ми обробляємо рослину, підживлюємо її добривами, але решту робить сама рослина. Вона черпає енергію з сонця, воду з ґрунту. І здійснює фотосинтез, за який ми практично не платимо. Відповідно, при інтенсивнішому фотосинтезі можна очікувати більшої біомаси і більшого врожаю. Отже, якщо складові фотосинтезу залишаться на тому самому рівні, то за умови застосування цього препарату ми одержимо більший врожай. Ми з'ясували це в результаті стимуляції генеративного розвитку ріпаку. Більш розвинене насіння і стручки свідчать про кращу асиміляцію. Тут Ми маємо врожай насіння, одержаний із застосуванням біостимулятора. Це підвищення врожаю того року, коли був вплив стресу. Зростання становить 30%. Це дуже важливий показник для рослин, оброблених саме препаратом Атонік. їх фотосинтетична активність була значно ефективнішою. Раніше вважалося, що біостимулятор має вплив два тижні. Ми бачимо тут на осі 61 день до 54 го дня від першого застосування препарату, бо він двічі застосовувався. Спостерігаємо систематичне підвищення інтенсивності фотосинтезу, а також фіксуємо збільшення вмісту хлорофілу. Під час лабораторних досліджень ми виявили, що рослини ріпаку створювали більшу асиміляційну поверхню. Якщо врахуємо, що фотосинтез триває протягом всього часу, коли є сонце, і всі дні в період вегетації, звісно, при дотриманні інших умов. Окрім того, візьмемо до уваги збільшений вміст зеленого пігменту хлорофілу, який відповідає за поглинання світла, яке доходить до рослини, то ми маємо пояснення, чому збільшується біомаса і чому стає вищий врожай в польових умовах. Наступного року дія стресових чинників була вже не такою сильною, але ми одержали ще кращі результати. Тоді може постати питання: навіщо використовувати препарат для росту? якщо ми пам'ятаємо про те, що ми Можемо застосувати даний препарат разом з іншими засобами, то ми не маємо додаткових витрат у вигляді вартості робочої сили, палива, мастил. Обприскування препаратом Атонік слід виконувати з врахуванням середніх стресових умов, тоді можна розраховувати на його оптимальну дію. Тобто, на дослідах з рослинами ми переконалися, що це справді так. Водночас ми помітили, що збільшується транспірація, а це означає втрати вологи. Тому, якщо рослина не зможе цих втрат Води поповнювати, тоді йде до водного стресу на рівні клітини. в лабораторних дослідженнях виявилося, що при застосуванні препарату Атонік коренева система була більша, більше було обростаючих коренів, більша була їх довжина і водночас маса Що це означає? Це означає, що та нижня поверхня, якою рослина може одержувати воду і мінеральні складники, більша. тим самим вона може. Хоча остаточно ми ще це не з'ясували, одержувати більше води, тобто краще себе забезпечувати. Відповідно, це забезпечує кращий фотосинтез. рослини з біостимулятором Атонік поглинали більшу кількість води, легше і більше її могли одержувати. Тут, для прикладу, ми маємо саме цю транспірацію вже в лабораторних умовах. Подивіться, будь ласка, все, що позначене білим стовпчиком, це збільшена кількість води, що випаровується з рослини. Тут же на цій Грамі, ми маємо відносний вміст води. Рослина в цих більш важких умовах ще більше мобілізується до поглинання води. Кількісно це буде менше, але в сенсі можливості допомогти собі із стресом вигідніше. Ми не маємо справи з ГМО. Взагалі, адже нічого не міняється на генетичному рівні. Просто за певних обставин і в певний час ми маємо різну активність генів, тобто деякі гени більш дієздатні, більш активні. Наслідком може бути більша активність процесів життєдіяльності і збільшений синтез деяких життєво необхідних речовин. Ми не змінюємо. Генів я підкреслюю, ми тільки перевіряємо, наскільки змінилася активність цих генів. Ми мали 24 тисячі генів, що репрезентують геном Арабідопсіс, із них 3400 генів змінило свою експресію, внаслідок чого від 91 до 97 відсотків були немовби пробуджені до активності. Це означає, що в кінцевому результаті зросла активність відповідних біохімічних процесів. Отже, ми отримували стимуляцію вегетару. Тивного розвитку, стимуляцію генеративного розвитку, збільшується активність і інтенсивність фотосинтезу, збільшується інтенсивність транспірації, рослина одержує більшу кількість води. Всі ці процеси дуже добре, взаємно пов'язувалися між собою. Це були співвідношення не тільки кількісні, це були також якісні співвідношення на рівні генів, котрі були стимульовані і стали активнішими, особливо ті, які відповідали за біосинтез хлорофілу, зеленого пігменту, відповідального за фотосинтез. За синтез білків, що беруть участь в самому процесі фотосинтезу, також за білки, які задіяні в незалежній від світла темновій фазі фотосинтезу. Вони збільшили свою активність, і це пояснює, чому ми мали значно інтенсивніший фотосинтез. Тепер ми маємо відповідь, принаймні щодо цього препарату, над яким ми проводили дослідження, АТОНІК. знаємо, що відбувається в рослині. Натомість, як це проявить себе в польових умовах, залежить від обставин. Відповідно, постають питання. Скільки разів оприскувати, чи можна і чи потрібно більше. Якщо плантація в гарному стані, досить одного оприскування. Вважається, що одне оприскування ріпаку є вигіднішим, якщо воно виконане одразу ж на початку весни. Проте, якщо станеться так, що плантація дуже сильно ослаблена, то можна це оприскування повторити. Ми також маємо приклад яблуневих насаджень, де було декілька зазначених оприскувань. Наступне питання таке: якщо ми не зробили оприскування. І з'являється стресовий чинник, чи є сенс рятувати рослину? Так, сенс є тут. Абсолютно все залежить від виду стресового чинника. Не може бути так, що цей один біостимулятор, ця одноразова реакція, буде точно позитивною. Я хотіла би на завершення сказати, що ми не завжди сподіваємось на високоефективні показники, про які я говорила. На ті 30, навіть 60 відсотків, бо це рідкісні випадки. Натомість, якщо мене хтось запитає, чи я бачу майбутнє для біостимуляторів, я Відповім, що, звісно, так. Мене трохи вразило те, що якийсь із виробників написав, що біостимулятор може бути чимось таким, як Red Bull для молодих людей. Дякую за увагу. Рослинний біостимулятор стимулює зростання і розвиток рослин, збільшує плодоношення, а також покращує якість врожаю. Застосування атоніка рекомендується особливо у випадку пошкодження рослин внаслідок застосування засобів захисту рослин, а також впливу стресових чинників навколишнього середовища, таких як посуха, приморозки або після пересадження чи застосування гербіцидів. Рослини, які зазнали стресового впливу посухи і засолення після застосування атоніка, характеризувалися кращим зростанням більшою асиміляційною площею, стимуляцією генеративного розвитку, а також більшою акумуляцією біомаси, поліпшеною підготовленістю фотосинтетичного апарату, а також обмеженим висушуванням тканини під час посухи ораз ограниченням одваднення тканки стреші суше. Дослідження показали одночасно як стимулюючий, так і протистресовий вплив атоніка а я зі свого боку запрошую до перегляду наступної серії з циклу займаємося бізнесом вже в найближчий понеділок. Запрошую. господарства, Я відвідав господарства, які вже декілька років на практиці використовують біостимулятор «Атонік». А між іншим найбільшу групу виробників фруктів «Рейпл» з Бельська Великого, групу виробників фруктів і овочів аура в Добжеліні, а також рослинництво «Шельц» в шельцшельца. Сердечно запрошую. Сердечно запрошам. Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu tvr24.pl